Додаткове обладнання для сховищ у ліцеях Івано-Франківська. Його надали міжнародні партнери. Серед усього батареї для обігріву, вогнегасники та гігієнічні набори. Більше про те, як будуть доукомплектовувати укриття, дивіться далі.
Зволожувачі повітря, ємності для води та вогнегасники – усе це отримують місцеві ліцеї.
Тут гігієнічні набори. Гігієнічні набори розподілені відповідно до кількості учнів у освітніх закладах, а оці укриття йдуть в місто Івано-Франківської територіальні громади, не всі школи, тому що ми розподіляли попередні роки, ми закуповували також лавки за кошти обласного бюджету, крісла, тому це додаткова така допомога від наших донорів.
Що ще потрібно прикарпатським громадам, міжнародних партнерів уже повідомили.
Звичайно, це є довгий процес співпраці з міжнародними донорами, з міжнародними колегами. Це є досить непростий процес, але ми вже пропозиції подали. Дякуючи такій співпраці, зайшло дуже багато коштів в нашу область, всі територіальні громади. І, відповідно, ми будемо аналізувати, що сьогодні найбільше потрібно для Прикарпаття, і складати план на 2024 рік.
Один із таких закладів – ліцей у Тлумачі. Там діти навчаються за змішаною формою, бо одного сховища на всіх не вистачає.
Немає такої державної ще підтримки, бо укриття коштує досить великих коштів на 1000 чоловік, самі розумієте. Хоча робимо, стараємося брати в різноманітних проєктах, щоб забезпечити дітям ті необхідні речі, які потрібні для очного навчання.
За місяць на Прикарпатті відбудеться міжнародний форум. На нього запросять усіх іноземних партнерів, які допомагають Україні від першого дня війни.